Робота нового складу Чернігівської облради почалася із блокування трибуни та заяв про незаконно ухвалені рішення.
Ідіть в суд! Ідіть в суд!
Ще торік, третього грудня, на установчій сесії сталося протистояння між більшістю у складі фракції «Рідний дім», «Слуга народу», Радикальної партії та меншістю фракціями «Батьківщина», «За майбутнє», О П З Ж та Є С.
Ну ты драться будешь с кем-то? В какой способ?
Суперечки були як довкола формату майбутньої більшості, так і кандидатури очільника облради. Більшість висувала на цю посаду Олену Дмитренко, меншість – також депутата від «Слуг народу» Олександра Левицького.
Це вакханалія. Це просто вакханалія.
Без фракцій меншості, які на знак протесту покинули сесійну залу та ігнорували засідання, більшості не вистачало депутатів для проведення сесії. Двічі сесія не відбулася, бюджет області до нового року ухвалити не встигли.
Усім депутатам слід проявити дисципліну та, пам'ятаючи про зобов'язання перед своїми виборцями.
Керівництво облради в політичній кризі звинувачувало також і тодішню очільницю облдержадміністрації Анну Коваленко. Мовляв, вона замість налагодження співпраці відстоювала інтереси фракцій меншості. Політична криза в облраді закінчилася двадцять шостого січня. Тоді до складу більшості увійшла фракція О П З Ж, а її представник Василь Куліда отримав посаду очільника фонду комунального майна області.
Ми готові простягти руку.
А фракції меншості приєдналися до роботи в облраді у березні. На відміну від кризи в облраді, криза у Прилуцькій міськраді не завершилася й досі, а найімовірніший варіант її розв'язання – перевибори. А тепер коротко про головне, що треба про неї знати.
Руки забери, руки забери.
Це кадри з сесії двадцять четвертого грудня минулого року. Тоді зі скандалами і штовханиною секретарем міської ради у гардеробі міськради вибрали Артема Рожка від «Рідного дому». На виборах він був опонентом міського голови Ольги Попенко, яка йшла від «Батьківщини». Вона у новому складі міськради не мала більшості в депутатському корпусі, однак волі депутатів підкорятися не захотіла. І після оголошення результатів голосування сказала такі слова.
Всі добре розумієте, що в мене є п'ять днів на роздуми.
Ольга Михайлівна подумала і тридцятого грудня заветувала це рішення. Послалася на те, що Рожко під час голосування не повідомив про конфлікт інтересів. А до провладних депутатів із фракції «Батьківщини» та «За майбутнє» приєдналася фракція Є С. Секретарем замість Рожка обрали Сергія Чміля. Артем Рожко подав до суду, сили в міськраді розділилися сімнадцять на сімнадцять. Опозиція ж перестала ходити на сесії.
Я запропонувала: зайдіть і скажіть. Немає знову.
Кворуму для проведення сесії в Прилуках немає і дотепер. Місто живе без бюджету, адже не може, наприклад, витрачати гроші на капітальні видатки. Хоча спроби домовитись за розподіл посад та інші моменти були. Навіть проводили зустріч вдома у Юлії Тимошенко. Тепер найбільш вірогідний сценарій – це перевибори міськради, про що Ольга Попенко попросила у Верховної Ради ще в травні.
В ніч на восьме жовтня у Києві у віці тридцяти трьох років помер нардеп за двісті шостим округом Антон Поляков. Обранцю стало зле в таксі, його намагалися реанімувати лікарі, але марно. За результатами розтину смерть настала через гостру коронарну недостатність та ішемічну хворобу серця. Згодом у крові Полякова виявили алкоголь, метадон та димедрол, які підсилюють дію наркотика. Колега Полякова по парламенту і партії «За майбутнє» Тарас Батенко заперечив те, що він вживав наркотики. Те ж саме сказала і нардеп Анна Скороход, з якою Поляков жив після розлучення із дружиною. Вона переконана, обранця вбили. З її помічником Русланом Джамбулатовим Поляков відпочивав в одному із розважальних закладів Києва перед смертю. Зі слів керівника поліції Києва Івана Вигівського, згодом через сварку зі Скороход Поляков не поїхав додому, а півтори години у машині Джамбулатова їздив Києвом. Потім його пересадили в таксі, яке слідувало за машиною, де був Поляков. Нині, зі слів Вигівського, слідство розглядає дві версії – це самостійне або ж примусове потрапляння наркотиків до організму. Руслан Джамбулатов має статус свідка, а підозри у скоєнні злочину не пред'являли. Це ве ка ж після смерті Антона Полякова призначила проміжні вибори. Вони відбудуться двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять другого року. Потиснули руки і підписали рукавички. У кінці липня в Чернігові партія «Рідний дім» міського голови Владислава Атрошенка та «Удар» Віталія Кличка підписали меморандум про співпрацю.
Шановний Віталію Володимировичу, політична партія «Рідний дім» протягує свою руку підтримки.
Руку підтримки партії Кличка партія Атрошенка простягнула для спільної участі у парламентських виборах. На практиці це означає те, що люди з рідного дому відповідатимуть за парламентську виборчу кампанію «Удару» на Чернігівщині. Обласну організацію партії очолив секретар Чернігівської міськради Олександр Ломако. Сам липневий форум запам'ятався хіба тим, що Віталій Кличко забув, як звати свого нового політичного союзника.
Шановний Вячеслав Анатолійович, Вячеслав Анатолійович трошки так.
А Владислав Атрошенко передрікав, що через союз із Кличком у нього почнуться проблеми.
І я, як міський голова, прекрасно даю собі звіт про можливі ризики.
Проблеми почалися восени. У кінці жовтня співробітники ес бе у та Нацполіції з Києва провели понад двадцять обшуків в управлінні капітального будівництва міськради та у низці фірм-підрядників. Посадовцям у ка бе та підрядникам інкримінували завищення вартості будівельних матеріалів та робіт під час проведення ремонтів і будівництва об'єктів соціальної інфраструктури у Чернігові. Загальна сума збитків понад двадцять три мільйони гривень. Владислав Атрошенко проведення обшуків назвав привітом із Києва стосовно, цитуємо, його політичної позиції.
Я вважаю, що в такий спосіб здійснюється Тиск на мене.
Щоправда, потім його підлеглий начальник управління капітального будівництва В'ячеслав Почеп, коментуючи обшуки, сказав наступне.
Головне, щоб не впіймали. Я не краду. Чи можу когось лобіювати? Так. За це, умовно кажучи, може бути якась мені підтримка. У якому вигляді – інша справа. Але це не означає, що я вкрав.
Обшуки ж на комунальних підприємствах та в управліннях Чернігівської міської ради періодично проводять і досі.
Це рішення президента, і я його виконую.
двадцять дев'ятого липня свій останній брифінг на посаді голови Чернігівської облдержадміністрації провела Анна Коваленко. Вона була першою жінкою та наймолодшою очільницею області за часів президентства Володимира Зеленського. На посаді пропрацювала майже десять місяців. За цей час, окрім кризи в обласній раді і складних відносин із міським головою Владиславом Атрошенком, запам'яталася тим, що народила дитину і через два тижні після пологів вийшла на роботу. Також вона сформувала повністю жіночу команду заступниць, а за підозрою в отриманні хабарів затримали двох її підлеглих – заступника Олександра Савченка та голову Чернігівської ер де а Сергія Журмана. Щоправда, їх призначали на посади ще за часів попереднього голови ОДА Андрія Прокопенка. Зі скандалом пішли з посади і директора департаменту фінансів Валерія Дудка, нібито вживав алкоголь на робочому місці. Він це заперечував, подав до суду, а згодом і взагалі відновився на роботі. Сама ж Коваленко на запитання, чим займатиметься далі, відповіла так.
Я готова до нових проєктів, і в майбутньому вони будуть, можливо, пов'язані з міжнародною діяльністю.
Новим головою облдержадміністрації став В'ячеслав Чаус, чернігівець, який до призначення працював заступником гендиректора «Укргазвидобування» із зарплатою одинадцять мільйонів гривень на рік. А бажання перейти працювати на зарплату у п'ятсот тисяч гривень на рік пояснив тим, що хоче, аби діти жили у Чернігові, а також бажанням самореалізації.
Ви ж розумієте, ну гроші, ну, гроші це не є найвищою цінністю людського життя. Ну, ну ми, вони багато проблем вирішують.
Ну, але вони багато проблем вирішують. За час на посаді Чаус різких заяв і кроків не робив, а команду заступників сформував виключно із місцевих.